Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Початок травня, а ми знову в кожусі. Дуже холодно, північний вітер. Але в цьому відео ми поговоримо, так мовити, дубль 2 про гербіциди для тих, хто планує використовувати їх в себе на ділянці. Так як багато хто не розуміє, як вони працюють, які бувають, роблять помилки і повноцінної дії так і не бачать від цього всього. Тому дивимось. І так, станом на 8 травня маємо таку картину. Як бачите, стомп 330 тримає гарно весь практично спектр дводольних і злакових, хоча ще для деяких злакових не було достатньої температури і захолодів. Але, як бачите, поки що все дуже чисто, часник розвивається і він скоро просто закриє міжрядку, тим самим дасть менше шансу розвиватись бур'янам. Тому давайте розберемо нашу технологію і поговоримо в цьому відео вже з другого разу, так як з першого я трішки до кінця не розумів одного моменту, коли поправили по роботі гербіциду Challenge. Тому давайте розберемо про ґрунтові гербіциди, про наш варіант, про інший варіант, який можна використовувати. А уже контактний залишимо на наступне відео, щоб не було такого, знаєте, вінігрету. І так, наш варіант, от ми працюємо, значить, дворазове внесення ґрунтового гербіциду Стомп 330. Один раз осінню, зразу після посадки, не дивимося ні на погоду, ні на температуру. Посадили і буквально протягом тижня або зразу треба внести. Другий раз вносимо після закриття вологи. Тобто ранньою весною дочекалися, трішки підсохло, закрили вологу і вносимо. Вносимо сплошним способом. Коли ви будете вносити тільки в міжрядку, буде завжди залишатися тут якийсь кусок і на тому місці буде рости бур'ян. Як бачите, ніякої фітотоксичності, ви бачили, в якому стані він був, коли ми вносили, немає. Відповідно, працюйте сміло. Якщо це ручний, ну, тобто акумуляторний оприскувач, 100 мл на стомпу на 10 літрів води і приблизно на 2-2,5 сотки виливаємо. Льємо рівномірно, без пропусків, тоді не буде у вас ніяких проблем з бур'янами. Але це все за умови, якщо ви до посадки забрали всі багаторічні бур'яни. Ось поряд ділянка, яка пустує. Якби я посадив сюди часник, не забравши звідси всі багаторічні бур'яни, тут дуже багато пирію, дуже складно потім по культурі втримати в чистоті, тобто втримати селективними гербіцидами бур'яни. Тому мінімум за місяць, а краще за 2-3 ділянка витравлюється препаратами системної дії, тобто гербіциди сплошної дії на основі гліфосатових солей, і таким чином далі працюєте вже ґрунтовими гербіцидами. Це мій варіант, ось його дія, будь ласка, користуйтесь. Стомп по осені і весною практично завжди, якщо, звісно, дозволяє ситуація в нашій країні, є на розлив. Другий варіант – це системний гербіцид з ґрунтовою дією Челендж. Колеги мене поправили, прийшлось мені видалити попереднє відео. Чим він відрізняється? На відміну від стомпу, він вноситься по сходах, як культури, так і бур'яна. Але ні в якому разі не треба затягувати, наприклад, до такої от ситуації, коли препарат не може нанестись на ґрунт, тому що він діє на сім'ядолю, проникає, тобто в бур'ян через сім'ядолю. От бачите, оце сім'ядоля. Потім на частину від кореня до сім'ядолі, на це шийку так передкореневою називається. І по першому справжньому листу. Тому, коли вже у вас такий ліс, відповідно, челендж повної дії ви не побачите. Тому, як ним працювати? Наприклад, посадили ви весною цибулю або ярий часник, або це, наприклад, Озимий часник ще не має сходів. Ви дивитесь, хоча б, щоб температура була плюс 15. І не чекаєте, щоб бур'ян повністю заріс, буквально по першому таким прояві вам сходів працюєте. Це за умови, якщо ви не працювали препаратом стомпа. Тобто, ну, не було у вас ґрунтового стомпу, а ось ви бачите, що не в змозі сполоти в ручному режимі. Берете челендж, норми офіційно 0,5 літрів на гектар. Колеги зі свого досвіду збільшують приблизно на 25%. Це вже ви експериментуйте. <clears throat> Ми теж в тому році перевіряли, якщо це на бачок, на ручний оприскувач акумуляторний, то це 15 мл 25 максимум. І вносити, тобто теж сплошним способом по часнику, по бур'янам, ті, які сходять, на ранніх стадіях, бажано на ранній стадії, тоді він дуже ефективно спрацює. А коли вже буде отака проблема, то звісно, що він вже не забере. По регламенту вносять його два рази. Тобто перший раз, ось, наприклад, зараз ви внесли по цибулі, яка була посаджена весною, і другий раз через 2 тижні. Тепер зауваження. По першому варіанту, по-моєму, стомп вносимо незалежно від погоди і від температури. Після того, як ви попрацювали ґрунтовим гербіцидом стомп або челендж, ніякого рихлення робити не потрібно. Багато хто вніс стомп, потім почав бігати і робити міжрядку. Якщо у вас є час і змога постійно рихлити міжрядку, тобто прополювати, то вам, в принципі, гербіцид і не потрібен. Щодо рихлення, майте на увазі, рихлити більше, ніж на 5-7 см глибину, не рекомендовано за умови, якщо міжрядка 35-40 см. Тут коренева система, вона тут присутня. Хочете, всередині, коли піде стрілка, просто розкопайте і побачите, скільки там знаходиться коріння. Тому ви оприділяйтесь, чи вам потрібно рихлення постійно, у вас є час, робіть так, або внесли гербіциди ґрунтові і на цьому все.
Що буде далі, як буде тримати цей препарат, ви побачите. Звісно, що, як бачите, з'являється у нас хрін, його прийдеться пройтись, забрати, позрубувати. Ну, це така рослина, без якої дуже складно боротись. Тому всім бажаю гарних врожаїв і до скорої зустрічі.